Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. До нас на урок завітав гість. Хто він? Дізнайтесь, якщо відгадаєте загадку. Птах великий і красивий, чорний або сніжно-білий, гострий дзьоб, тоненькі ноги. Вернувсь з далекої дороги. Лелека. Лелеки, ці дивні красені, дуже подружилися з людиною. Вони влаштовують свої великі гнізда з паличок і гілок просто на даху сільських хат. Лелека нам принесла букву Л. Повторіть за мною. Л, Л. Звук Л приголосний. Він позначається рисочкою. Лимон, лев, лампа, лопата. Всі ці слова починаються на звук Л. На що схожа буква Л? А ще вона схожа на гірку, з якої можна спуститися. Намалюйте в повітрі букву Л. Знайдіть, де заховалась буква Л. Пишемо букву Л. Читаємо зі звуком Л.
Читаємо зі мною повільно. Ал, ол, ил, ул. А тепер будемо читати швидко, як ракета. Ла, ло, ли, лу. А тепер прочитаємо речення. У Алли мило. І у Оллі мило. Прочитайте самостійно.
Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Л, вимовляй звук Л та пригадуй слова, які починаються на звук Л. До зустрічі!